шістнадцятирічна дівчина померла й потрапила на небеса, але ангел її зупинив. Після несподіваної автомобільної аварії шістнадцятирічна дівчина впала в кому, і її душа піднялася на небеса. Вона була сповнена радості і бігла до блискучих воріт Царства Небесного, впевнена, що тепер все завершилось, але ангел з М якою усмішкою і мудрими очима зупинив її. Ангел лагідно промовив: «Зачекай, я покажу тобі твоє життя». Під світлом ангела дівчина побачила, як вона допомогла літньому чоловікові підняти розсипані продукти, і він подякував їй щирою усмішкою. Як у шкільному туалеті підтримала дівчинку, яку ображали, тримаючи її за руку, поки вона не перестала плакати. Як віддала свій обід безхатченку, дивлячись на його вдячний погляд, і відчувала тепло в серці. Але також вона побачила свої помилки, як була сувора з молодшим братом і бачила його сумні очі, як обговорювала друзів за спиною, ненавмисно завдаючи їм болю, як іноді обманювала маму, щоб уникнути докорів. Ангел говорив спокійно, але твердо. Ці добрі вчинки прекрасні, але лише завдяки їм ти не зможеш увійти до Царства Небесного. Господь Ісус сказав: «Якщо ви любите мене, то будете зберігати мої заповіді». Ів чотирнадцять п'ятнадцять. Ти повинна виконувати Боже Слово, жити Його волею, замінювати гріх любов'ю та покаянням. Дівчина плакала і сказала: «Я хочу змінитися, я хочу слухатися Божого вчення». Ангел усміхнувся: «Твоє життя ще не закінчилося. Повернись і кожного наступного дня роби добро, кайся, виконуй Боже Слово, і тоді матимеш шанс увійти до Царства Небесного. Пам'ятай, справжнє Царство Небесне у твоєму серці, а кожен твій вибір наближає тебе до вічного світла. Друже, якщо ти також бажаєш виконувати Божу волю, скажи «Амінь» і поділися цим посланням, щоб більше людей зрозуміли. Добрі вчинки важливі, але тільки любов, покаяння і послух Божим заповідям ведуть у небо. Хочеш глибше дізнатися про міфи та мудрість Бога? Натисни на посилання в моєму профілі та вивчай більше святих історій і настанов, щоб віра зростала у твоєму житті.